Друзі, всім привіт! Я Алінка і вітаю вас на каналі Тераз. Ми говоримо сьогодні про польські слова, без яких ви не зможете говорити польською. Ну як, зможете, але для того, щоб говорити з нею на хорошому рівні, то ці слова прямо треба знати і правильно їх використовувати у речення. Але перше, ніж я почну це відео, то зверніть увагу, що в мене з'явився мікрофон і вже заслуговує на лайк і підписку. А для тих, хто не знає, тут були коментарі, що мене погано чути. І нарешті я це виправила, купила мікрофон і сподіваюся, що тепер ви зможете дивитися мої відео на ходу, як писали, і не буде проблем зі звуком. А я вже починаю, і перше слово, яке ви маєте знати, це слово w ogóle. W ogóle – це взагалі. Крім того, що ви маєте знати, як воно перекладається, дуже важливо правильно його написати, тому що це слово входить до топ-помилок, які роблять не тільки іноземці, а й самі поляки. Зверніть увагу ще раз на його написання і яке ж речення ми можемо з ним утворити. Наприклад, W ogóle nie chcę z tobą o tym rozmawiać. Я взагалі не хочу з тобою про це говорити. Nagle. Дуже багато помилок з цим словом, тому що це фальшивий друг перекладача, і його часто перекладають як нагло. Але це не так. Nagle – це раптово. Наприклад, nagle zaczęło padać. Раптово почав йти дощ. А як же сказати польською мовою, що хтось наглий? Польською це bezczelny. Зовсім інше слово. Я запам'ятала це слово nagle з конструкцією nagła śmierć, раптова смерть. Може, ви також запам'ятаєте так само. Niestety – слово, яке дуже часто вживається і в підручниках, і в піснях, і в різній літературі. І це на жаль. Niestety dzisiaj nie dam rady. На жаль, я сьогодні не зможу. Слово, яке не так часто зустрічається, але яке підвищить ваш мовний рівень, це слово niebawem. Niebawem – це скоро. Niebawem będzie zima. Скоро буде зима. Часто можете зустріти у польській мові слово oprócz, і це окрім. Наприклад, jem wszystko oprócz mięsa. Я їм все, окрім м'яса. Дивимось тут ще на узгодження oprócz кого чого. Це доповнювач, і того слово mięso, яке належить до середнього роду, має закінчення а. Mięsa. Слово, яке дуже часто зустрічається, але мало людей знає, як правильно його перекласти, і це все про слово więc. Це слово таке для висновку. Отже, тому, і ми можемо з ним утворити таке речення. Jestem z tobą, więc nie musisz się bać. Я з тобою, тому ти не повинна боятися.
Я сподіваюся, що ви вже підписалися, а наступне наше слово це wyłącznie, виключно. Наприклад, mój syn je kanapki wyłącznie z serem i miodem. Мій син їсть бутерброди виключно з сиром і медом. Nigdy – ніколи. І тут слова класиків це nigdy nie mów nigdy. Ніколи не кажи ніколи. Чи чули ви коли-небудь слово nieraz? Давайте розберемо, що ж воно означає. Це синонім до слова często, часто. Що ми можемо сказати, це багато разів. І речення nieraz to już robiłam, więc nie boję się. Я вже багато разів це робила, тому не боюсь. А антонім до цього слова це sporadycznie, і це рідко або майже ніколи. Наш szef chwali pracowników tylko sporadycznie. Тобто наш шеф хвалить працівників ніколи або дуже рідко, тобто не хвалить. Без przerwy пишемо окремо, і це без перестанку. Наприклад, закохані całują się bez przerwy. Закохані без перестанку цілуються. Wcale – це зовсім. І ми зустрічаємо конструкцію wcale nie. Дуже часто зустрічається, наприклад, wcale nie jestem taka. Я зовсім не така. Niekiedy – ще одне цікаве слово для вашого словникового запасу. І ми дивимося на нього. Ви знаєте слово kiedy – це коли, і nie – це заперечення. А якщо їх сполучити, то у нас вийде слово інколи. Наприклад, niekiedy terapia działa, a niekiedy nie. Інколи терапія діє, а інколи ні. Czyli, хто зі мною навчається на індивідуальних або групових заняттях, той має знати, що це слово я люблю і часто використовую. І воно перекладається як тобто. Наприклад, Аня, czyli moja siostra, Аня, тобто моя сестра. Nadal – це до цих пір. Наприклад, nadal nie mogę w to uwierzyć, тобто я до цих пір не можу у це повірити. Ciągle – це постійно. Наприклад, ciągle mu powtarzam, że muszę się zmienić. Я постійно йому повторюю, що я маю змінитися. Це всі слова, які я підібрала на сьогодні. Сподіваюся, що відео для вас було пізнавальне та дуже цікаве. Напишіть, будь ласка, коментарі, мені буде приємно їх прочитати. А ми зустрінемося з вами вже найближчим часом. Па-па!